Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути або так чи ні на сьогодні, 1 березня 2024 року. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант. Шестірка мечей перевернута. Говорить ні. Вам варто не поспішати приймати рішення, тому що насправді ви не бачите реальність такою, як вона є. Можливо, на зараз у вас не вистачає компетентності у вашій справі. Можливо, потребуєте додаткової консультації. Другий варіант. Другий варіант паж мечів, ваша відповідь так. У вас з'явиться шанс щось вирішити, отримати ту інформацію, яка буде для вас корисною і посприяє новим починанням. Третій варіант. Ні. Імператор перевернутий говорить, що вам заважають якісь суперечки або ви проявляєте нетерпімість до чужої думки. Відмовтеся від зловживання будь-чим, чи то конфліктна ситуація, чи то з'ясування стосунків. Контролюйте себе. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть нові енергії і нові показники. Тож бажаю вам миру і гарного дня!